Масштабна ракетна атака по Україні. Цього разу росіяни використали комбіновану атаку із застосуванням крилатих ракет, що маневрують, фальшцілей та кинджалів. Відразу після повідомлення про виліт ворожої авіації повітряна тривога поширилась по цілій країні. Згодом мережею почали поширювати і відео прольотів ракет в повітрі. Щоразу області ураження змінювались через маневрування ракет. За повідомленням речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, російські ракети були випущені з акваторії Каспійського моря та були спрямовані в район Старокостянтинова Хмельницької області.
В Львівській області розвернулись назад, тобто на 180 градусів, і зрештою були спрямовані у Хмельницьку область в район Старокостянтинова. Ну, власне, така інформація. Є вже інформація про збиття крилатих ракет і на Київщині, і у Дніпрі.
В мережі повідомляють про влучання ракет у житловий будинок в Старокостянтинові, що на Хмельниччині. Наразі офіційного підтвердження немає. В той час, поки Україну атакували ракетами, росіяни на тимчасово окупованих територіях тішились обстрілом, знімаючи ракети на камеру.
Ебать ты хохлам. Они, наверное, по 6 штук как залпом идут. Природа красивая тут у них.
Додам, впродовж дня росіяни двічі атакували ракетами Україну. Точну кількість випущених росіянами ракет та результати роботи ППО буде повідомлено згодом.